На цьому тижні в Україні збережеться дощова погода. Місцями можливі навіть грози, град та сильний вітер. Таким прогнозом поділився метеоролог Ігор Кибальчич. За його словами, найтеплішу погоду варто очікувати у південно-східній частині країни. А от на заході середні температурні показники будуть нижчими за кліматичну норму. У понеділок, двадцять шостого травня, очікується нестійка та дощова погода в Київській, Чернігівській, Одеській та західних областях. Дощі будуть помірними, місцями значними. На решті території країни без істотних опадів. Температура повітря вночі становитиме одинадцять-сімнадцять, вдень від двадцяти до двадцяти восьми. У Криму повітря прогріється до плюс тридцяти градусів. У західних та північно-західних областях вночі від чотирьох до десяти, а вдень від дев'яти до вісімнадцяти. У вівторок, двадцять сьомого травня, волога й нестабільна погода зберігатиметься на заході, півдні та в Київській області. У другій половині дня короткочасні дощі з грозами охоплять і центральні регіони. Натомість на сході та північному сході істотних опадів не очікується. У середу, двадцять восьмого травня, дощі пройдуть у більшості областей України. Місцями можливі грози та рвучкий вітер. Опадів не прогнозується лише на крайньому сході та у Криму. Температура повітря вночі становитиме одинадцять-сімнадцять, вдень коливатиметься від п'ятнадцяти до двадцяти двох, на крайньому сході до плюс двадцяти восьми. У четвер, двадцять дев'ятого травня, дощитиме майже по всій Україні. У північно-західних областях можливі зливи, грози, град і пориви вітру. Лише в Криму та біля Азовського моря день мине без опадів. Температура повітря вночі становитиме плюс десять, плюс шістнадцять, вдень від чотирнадцяти до двадцяти двох. У п'ятницю тридцятого травня у західних регіонах вкотре пройдуть дощі. Вдень опади можливі також на півночі та центрі України. Місцями можливі грози. Температура повітря вночі передбачається плюс десять, плюс шістнадцять, вдень від чотирнадцяти до двадцяти двох, на крайньому сході до плюс двадцяти семи. У суботу тридцять першого травня ніч мине без істотних опадів. Вдень у західних та східних областях пройдуть короткочасні дощі, місцями у супроводі гроз. Температура повітря вночі плюс десять, плюс сімнадцять, у західній частині місцями плюс чотири, плюс дев'ять, а вдень від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів. У перший день літа українцям варто очікувати на опади. Дощі прогнозуються в західних, східних областях, а також у Криму. Температура повітря вночі передбачається в межах плюс вісім, плюс п'ятнадцять, а вдень від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.